Мої щирі вітання всім, хто дивиться це відео. З вами Академія кінезіології і прикладної фізіології Світлани Білик. Продовжую публікувати відео, як впоратися зі стресом та іншими негативними відчуттями та емоціями, як їх позбутися в своєму тілі. Сьогодні працюємо з вивільненням стресу. Це відеотехніка. Ця техніка добре підходить тим, хто пережив події, які залишили в тілі шоково-емоційні травми. Якщо ви самостійно готові цю травму подолати, зіткнутися з нею віч-навіч, то, звісно, результат буде ефективним. Якщо ви не готові, то цю практику не робіть. Практика є досить потужною, головне пропрацювати цей шоково-емоційний стан самостійно. Переходимо відразу до практики. Займіть зручне для вас положення, відключіть свої телефони, знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує на протязі нашого заняття. Відчуйте себе у безпеці і комфорті. Можна візуально знайти таке місце, наприклад, на березі моря чи в лісі, біля озера, десь на лузі, в будь-якому іншому місці, де вам буде комфортно і безпечно, де вам буде просто затишно. І ви будете точно знати, що вас ніхто не потурбує. Відчуйте своє дихання. Дихайте, не напружуючись. Але дихання ви повинні відчувати на протязі виконання всієї техніки. Якомога більше розслабте своє тіло від макушечки аж до стоп. Розслабте руки, розслабте плечі, розслабте все своє тіло і повільно дихайте, відчувайте своє дихання. Глибокий вдих піднімає ваш живіт, а видих опускає живіт. Закрийте свої очі. Тепер обережно дотуліться до нервово-судинних точок, це виступи на нашому лобі. Відчуйте, що відбувається під вашими пальцями. Може бути сильна пульсація. Або взагалі затишшя, ви нічого не будете відчувати. Може бути по-різному. Просто послухайте, що відбувається під вашими пальцями. Ви будете тримати ці точки під час виконання всієї практики. Руки з самого початку краще поставити так, щоб вони у вас не втомилися. Якщо ви лежите, то ви їх положіть, щоб у вас не було напруги в руках. Якщо ви сидите, то краще спертися на стіл, щоб ви змогли зажати ці бугорочки, але щоб ваші лікті не втомилися. Тепер, коли ви розслабилися, уявіть перед собою великий екран, трошки вище рівня очей, не на рівні очей, а трошки вище рівня очей, на рівні третього ока. Це допоможе процесу візуалізації і зніме напругу, якщо емоції будуть зашкалювати і вам важко буде стриматися. А зараз дихайте глибоко, відчувайте свій вдих і видих. А тепер візуалізуйте на цей екран фільм про подію, яка викликала у вас емоційно-шокову травму. Ту подію, яка викликала у вас великий дискомфорт, великий стрес.
Фільм може бути поруч з вами, може бути далеко. Він може бути чорно-білий або кольоровий, може бути зі звуком або без звуку. Зверніть увагу на свої думки, про що ви думаєте, які думки рояться у вашій голові. Уважно послухайте своє тіло, у яких місцях ви відчуваєте напругу. Відстежте все, що відбувається всередині вас. Відстежте також, що відбувається зовні вас, стосовно вашої події, яка відбулася у минулому. Уважно зосередьтесь на цій події, як вона відображається у фільмі. Чим детальніше ви побачите цей фільм, тим краще буде. Реальна подія, яка привела вас до шоково-емоційної травми. Коли ви закінчите дивитися цей фільм, потрібно перейти до наступного етапу. Потрібно цей самий фільм прискорити вдвічі. Тобто в прискореному вигляді все перемотати. Всі ті ж події, які були винесені на цей екран, вам потрібно вдвічі перемотати швидше. Не забувайте, що ви тримаєте на лобі нейросудинні точки. Коли ви закінчите дивитися прискорений фільм, переходите до третього етапу. Потрібно передивитися ще раз цей фільм, але переплутати кадри з нього, зробити куски вирваними, вирізаними, зробити ці кадри так, щоб цей фільм не мав для вас значення. Тримайте нейросудинні точки на лобі. Коли закінчите дивитися перекручений фільм, переходите до наступного етапу. Зробіть з цього фільму мультфільм. У цьому мультфільмі ви повинні побачити себе і всіх дійових осіб, які були у події минулого, героями цього мультфільму. Це зменшить напругу з минулого і додасть трошки гумору. Дихаєте і тримаєте нейросудинні точки. А коли закінчите дивитися мультфільм, то уявіть собі, що ви дістаєте чи флешку, чи касету, чи диск з програвача і спалюєте його. Або просто викидаєте в космос. А тепер ви режисер і сценарист нового фільму. Тепер подумайте, які події ви хотіли би бачити, і який розвиток цих подій ви хотіли би змоделювати, щоб створити нову ситуацію, щоб створити новий власний фільм. Але уже з щасливим закінченням, без того емоційного шоку, який був у минулому початковому фільмі. Тобто ви створюєте новий фільм із щасливим закінченням.
А тепер починайте дивитися цей новий фільм. Відстежте свої всі нові почуття і замініть ними ті первинні негативні почуття. Тобто новими почуттями ви замінюєте негативні первинні почуття. Новий фільм може мати нових героїв, зовсім інші події, зовсім інше закінчення, і він може суттєво відрізнятися від початкового фільму, від початкової вашої ситуації, від початкової вашої події. Це може бути просто фільм, а може бути якась комедія. Наскільки ви зможете візуалізувати і деталізувати цей новий фільм, наскільки це зробіть. Чим більше буде це деталізовано, тим краще запам'ятаються нові емоції для вашого тіла. А тепер запам'ятайте нові відчуття, нові емоції в усьому вашому тілі. Сфокусуйтесь на тому, що ви бачите, що ви чуєте, що ви відчуваєте, що ви думаєте. Відстежте своє дихання. Поспостерігайте за своєю позою. Якщо вам схочеться її змінити, там, потягнутися, витягнутися, зробіть це. І постарайтесь утримати позитивні емоції, відчуття і ваш позитивний настрій. А зараз зробіть декілька вдихів і видихів животом. Відчуйте своє дихання. Ще раз послухайте себе, щоб переконатися, що позитивні емоції залишилися в вашому тілі. І, звісно, переконатися, що негативний стресовий стан пішов від вас. Тепер відчуйте себе тут і зараз, відкрийте очі, порухайте своїм тілом і послухайте нові відчуття в ньому. Ну і, звісно ж, ви тримали лобні виступи, ви їх відпускаєте. Це дуже хороша практика. Вона програмує ваш мозок на створення нових нейронних мереж. Тобто для вашого біокомп'ютера з'являється нова інструкція для нових дій. І забуваються, стираються ваші негативні відчуття, негативні емоції, які стали наслідком шоково-емоційної травми. Дотик до точок на лобі активує центри мозку. Ми часто за інстинктом тримаємося за лоба. Тіло знає все. З вами Світлана Білик. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати новини по відновленню організму. Бажаю вам всім бути здоровими та щасливими. До нових зустрічей!